На вулиці Целевича вже скоро з'явиться новенька дорога. Тут комунальники нещодавно почали стелити нижній шар асфальту. Вулиця була в занедбаному стані, кажуть мешканці, яма на ямі. Проїхати тут було вкрай важко. Появі дорожньої техніки зраділи, адже вулицю не ремонтували 20 років.
Від того року робився тільки ямковий ремонт, там десь поправлялися бордюри. В основному вже майже було бездоріжжя. От. Була поламана трошки каналізація, водостоки, не приходила вода, трошки відновили.
Я задоволений тим, що в нас нарешті буде дорога біля нашого гуртожитку. Дійсно були проблеми з маршрутками, постійно були затори. А тепер є якісь зміни певні. І будемо надіятися, що цю дорогу закінчать.
Зараз вулицю підготували, щоб вистелити і верхній шар асфальту. Також замінили каналізацію, на черзі благоустрій тротуарів. Комунальники обіцяють, асфальт тут простоїть щонайменше 4 роки. Ремонт вулиці Целевича – це приклад послідовного перетворення Франківська на місто для життя. Нагадаємо, що саме з ініціативи міських свободівців у міській раді була прийнята програма ремонту доріг.
В мікрорайоні Пасічна відремонтована вулиця Хіміків, відремонтована вулиця Целевича. Ще раніше була відремонтована вулиця Тролейбусна і вулиця Пасічна, перехрестя, ремонтується Галицька і таким чином комплексно ремонтуються дороги. Окрім доріг, також ремонтуються міжбудинкові проїзди.
Сьогодні ми бачимо нарешті системний підхід до того, щоб наш рідний мікрорайон Пасічна оживав. І бруковані доріжки, і дороги. Тобто все робиться планомірно, заплановано, заздалегідь. І слава Богу, що наша рідна Пасічна нарешті отримує новий вигляд. Це мене дуже радує. За допомогою ініціативних мешканців, яких в Пасічні дуже багато, дійсно цей район незабаром стане одним з кращих в нашому місті.
За словами дорожників, Целевича буде в ідеальному стані приблизно через місяць. Після вистелення нижнього шару асфальту фахівці візьмуться за підняття люків і заміну бордюрів. Опісля приступлять до монтажу верхнього шару.